Нового папу обрано. Роберт Франсіс Прево став новим папою римським Левом чотирнадцятим, і він засуджував російське вторгнення в Україну. Його пряма цитата. Це справжнє вторгнення, імперіалістичне за своєю природою, де Росія хоче завоювати територію з міркувань влади. Доведено, що в Україні скоюються злочини проти людяності. Так наголошував Прево. Що принесе Ватикану це призначення і чим займався Роберт Прево, і чим зміниться тепер політика саме Ватикана відносно католицької церкви і, можливо, України? Ми про все це зараз запитаємо нашого наступного гостя Юрій Підлісний, завідувач кафедри політичних наук Українського католицького університету. Вітаємо вас у нашому етері.
Христос воскрес!
Воістину воскрес! Тож, пане Юрію, ми вже знаємо про те, що новий папа відслужив першу месу, якою вона була, чим відзначилася, чи є у вас якісь цікаві подробиці для нас?
Ну, це традиційно. Перша меса, вона має бути дещо знаковою, перша його проповідь. Все було класично насправді. Ніякої особливої новизни немає. Я би хотів тут заакцентувати інформа... увагу на іншому, на самій постаті нового папи. Новий папа дуже цікаво обрав собі ім'я – Лев чотирнадцятий. Попередник з іменем Лев був Лев тринадцятий, який був папою, який розпочав реформу богословської освіти. Він хотів, щоб священнослужителі, архієреї мали суттєво кращу, суттєво вищу освіту. І ця реформа була успішною. Крім того, його попередник Лев тринадцятий відіграв особливу роль у житті Української греко-католицької церкви, всіляко підтримуючи ще молодого графа Романа Шептицького, який згодом стає митрополитом Андреєм. І маємо надію, відповідно, що він буде продовжувати лінію, яку провадив його попередник з іменем Лев. Тобто, принаймні, можемо апелювати при зустрічах нашої ієрархії, при зустрічі наших державних вищих посадовців із понтифіком про те, що, ну, треба продовжувати традицію. А крім того, Лев тринадцятий був тим, хто розпочав дуже серйозну дискусію і започаткував фактично те, що ми зараз знаємо як суспільне вчення католицької церкви. Він дав відповіді на революційні рухи, він дав відповіді на гідність людської праці, на пошанування праці. Тобто його попередник був дуже серйозний. І маємо надію, що папа е, Лев чотирнадцятий буде не лише продовжувати ту традицію, яка, ну, скажімо так, дуже меркантильно нам вигідна, але що він буде розвивати це все. І хотів би звернути увагу, що дуже е, мене потішило і вселило багато надії. Перші його слова, коли він з'явився на балконі в папському одязі. Він сказав: «Мир вам». Він потім під час своєї оцієї промови вітальної Урбі ет Орбі кілька разів згадав слово «мир». Він, очевидно, не згадував про війну Росії проти України, він не згадував про інші військові конфлікти чи небезпечні ситуації, які виникли в світі, не згадував війни, яка фактично розпочалася між Індією і Пакистаном. Але він сказав про мир. І це нам є дуже важливо. Окрім цього, ще мусимо сказати, що цей папа, перший американець, він, по суті, представляє собою таку трансатлантичну єдність. В нього, він сам громадянин Америки, але його коріння в Італії, Франції і в Іспанії. Тобто навіть його прізвище є французьке, і, відповідно, тут є деякі непорозуміння, як правильно його прізвище вимовляти, по-французьки Прево, чи так, як в Америці звикли вже його називати Превост. Ну, маємо трансатлантичну людину. Він, маю надію, буде не лише серйозно продовжувати лінію папи Франциска по турботі над найбільш знедоленими і маргіналізованими, але він теж буде дотримуватися доктринальної чистоти і буде спиратися на е, моральне вчення церкви дуже так чітко, не ставлячи під сумнів, як його попередник, щодо можливості дискутування деяких питань, які давно вирішені. І сьогодні він дуже наголосив на трьох моментах. Перше – це мир, як я вже називав. Друге – пошана до гідності людської особи. І третє – врятування сім'ї від кризового становища, в якому вона перебуває. А це, мені здається, є такі магістральні напрямки його понтифікату, про які він сьогодні і вчора заявив.
Наскільки неочікуваною або очікуваною була постать і був вибір взагалі ем, саме так, такого папи, саме цього папи, саме з його, скажімо так, світоглядом, його планами, адже кардинали все одно, вони ж вивчають, так, будь-яку кандидатуру, якась все одно є позиція. Тобто, наскільки католицький світ, по-перше, готовий до такої постаті, можливо, дуже сильно реформаторської, а по-друге, наскільки це очікувано?
Він не буде сильно реформаторським. Його біографія говорить про те, що він є, якщо говорити політичними термінами, він є людиною радше центристом. Він, можливо, тяжіє в деяких питаннях до акцентування на соціальній справедливості, і тут його дехто може зараховувати до лівих, але він чітко стоїть на моральних позиціях, на незмінному вченні церкви, і тут дехто його може зараховувати до правих. Ми пам'ятаємо, що коли він був у Перу, йому доводилося балансувати між прихильниками Опус Деї і прихильниками дуже лівацької марксистської, ну не марксистської, але під впливами марксистських впливів теології визволення. І ні одні, ні другі фактично його не посунули і не знищили. Це означає, що він вміє враховувати різні інтереси. Це дуже важливо. Е, наскільки був католицький світ готовий до такого папи, ну тут важко говорити, тому що ми ніколи не знаємо, що відбувається на конклаві. Навіть вже після виборів навряд чи нам хтось щось розкаже, як відбувалися ці всі обговорення і так далі, бо вони давали присягу про нерозголошення. Ми не можемо тут робити ніяких оцінок і робити прогнозів, так як ми можемо це робити на президентських виборах чи просто на виборах голови якоїсь громадської організації чи політичної партії. Тут діє трошки інакша логіка. І крім того, церква – це така інституція, яка перебуває під опікою і під впливом Святого Духа. І якщо ми відкриємо Святе Письмо, Святий Дух віє де хоче. Отже, дехто навіть, я не знаю, чи це тільки в Італії було, але чи по інших країнах, дехто організовував тоталізатор. Хто буде папою, вони там вибудовували якісь схеми своїх е, фаворитів. І я бачив ці списки, я бачив різні. В жодному із цих списків не було Роберта Френсіса Превоста. Це, до речі, повторилась фактично ситуація, як із попередником, папою Франциском. Він у списку фаворитів був п'ятнадцятим, але став папою. Можливо, колись хтось скаже, на якому місці серед фаворитів був Превост, але, ну, бачимо, він є папою. Я бачив декілька списків, де п'ятірка була, там був е, нинішній держсекретар Паролін, там був глава, президент єпископської конференції Італії Дзуппі, там були інші кардинали, такі як Тагле, такі як Ну, не буду зараз всіх перераховувати.
Чи був там український кандидат?
Не було там. Ні, українського кандидата не могло. Він міг бути теоретично, але практично ні.
А наскільки швидко о, цьогоріч і там вчора розпочався конклав, і менш ніж за добу вже було прийнято рішення? Наскільки це е, зараз, е, ну, скажімо так, вписується в стандарти обрання папи? Наскільки це було швидко? Чи це було абсолютно нормально, що менше доби знадобилося е, е, кардиналам для того, щоб обрати нового папу?
Ну, дивіться, якщо ми беремо найближчу історію, двадцяте і двадцять перше століття, ну, це типово. Ну, трошки швидше, ніж завжди, але типово. Попередника обирали два дні, Бенедикта шістнадцятого теж два дні. Там навіть є схема в інтернеті, вона є, дуже точно відображає, скільки сесій голосувань за кого було потрібно. То в двадцятому столітті найдовше обирали чотирнадцятьма сесіями голосування, обирали Івана двадцять третього. Ну і один день, фактично одна доба, це дуже швидко, фактично. Якщо ми згадаємо найдовший конклав, після чого так і почалося воно називатись конклав, то це було, був конклав з тисяча двісті шістдесят восьмого по тисяча двісті сімдесят перший рік. Три роки майже тривав, поки не вірвався терпець людям з містечка Вітербо, де проходив цей, ну, ще тоді не називався конклав, вони їх закрили. І оскільки вони не дуже вчасно там все одно все робили, то їм ще й над тим приміщенням, в якому їх закрили, ще й дах зняли, щоб пошвидше обрали папу. Ну, тому три роки і один день різниця суттєва.
Так, дійсно суттєво. Е, давайте поговоримо тепер про позицію нового папи відносно України. Звісно, ми не можемо обійти це питання, і воно актуальне. Ми бачили, читали всі вже його заяви. Вони доволі однозначно описують його саме позицію, хто є хто у російсько-українській війні. Але тим не менш, як ви думаєте, якою буде політика подальша нового вже папи Лева чотирнадцятого?
Я маю надію, що його лінія в геополітиці буде такою, як ось ці висловлювання, які були з двадцять другого року. Небагато висловлювань було, їх тяжко насправді було знайти, але маю надію, що саме такою проукраїнською буде його позиція. Хоча е, Пост глави церкви, який поєднується з постом глави е, держави Ватикан, ну, це може бути трошки інша історія і можуть різні впливи тут бути, але будемо надіятися, що буде саме позиція проукраїнська і не буде двозначних якихось висловлювань, чи не буде такого, знаєте, маятника, як було за папи Франциска, то він за Україну, то він десь симпатизує імперському, імперському такому, знаю, культурному нашаруванню, яке зараз є в російської молоді, коли він спілкувався по телемосту з католиками Росії. Ну, маю надію, що такого не буде.
Чи планує новий папа долучитися до гуманітарних якихось програм, соціальних програм, можливо, якісь впровадження е, плануватиме робити? Чи є інформація щодо цього? Які його найперші кроки будуть так, на, вже на цьому посту?
Ну, його перші кроки, то треба трошки почекати, щоб, крім всього, ще й сформувалася повністю його курія. Бо коли помирає Папа Римський, всі посади втрачають свою, ну, нелегітимність, вони перестають е, бути посадовцями, вони тимчасово виконуючі обов'язки стають, якщо говорити мовою світською. І новий папа має право або залишити їх виконувати свої функції, тобто підтвердити їхні повноваження, або він призначить нових. Станом на зараз він візьме паузу. Мені здається, що він навіть про це заявив, що він хоче придивитися, не робити поспішних кроків. І тоді ми будемо розуміти, які його будуть перші кроки щодо України. Те, що гуманітарну політику він буде продовжувати, ту, яку провадив папа Франциск, це однозначно. Тому що це не є ні якась військова, ні якась дуже політична діяльність. Це турбота про найбільш знедолених. Я хочу нагадати про те, що папа Франциск передавав своїми спеціальними посланниками, кардиналом Дзуппі і кардиналом Краєвським, передавав гуманітарну допомогу для пострадалих у прифронтових містах і селах. Він турбувався про обмін полоненими, про визволення викрадених дітей. Тобто цю політику буде продовжувати.
Пане Юрію, а взагалі, як папа Лев чотирнадцятий планує зміцнювати єдність у католицькій саме церкві, враховуючи існуючі ідеологічні розбіжності та глобальні виклики саме всередині церкви?
Ну, всередині церкви, я би сказав так, не можемо говорити про якийсь розкол. Є різні погляди, є навіть болючі моменти, коли ці погляди відходять від вчення церкви, усталеного, незмінного. Побачимо, як він це буде робити. Але те, що він зможе тримати баланс і поєднувати, і не піддаватися під лобістські тиски, це ми бачимо вже з досвіду його попередньої праці. І що є дуже добре відомо, він хороший адміністратор. Цього завжди у Ватикані бракувало, ну, як мінімум, останніх п'ятдесят років.
Пане Юрію, чи має значення взагалі те, що він перший американець на цьому пості? І як це може взагалі вплинути на геополітичну саме його бачення, так, ситуації зовнішньосвітової політики? І чи буде це взагалі впливати його е, американськість, скажімо так, на зовнішню політику самої церкви католицької?
Ну, недруги будуть витикати, що він американець. Так, як Вікторові Ющенкові витикали, що в нього жінка американка. То навіть не сумніваємося, і ми навіть знаємо, звідки будуть лунати такі голоси. Чи буде вплив е, з боку американських урядових чинників? Можливо, ми не знаємо. В історії християнства було багато випадків, коли е, світська влада намагалася впливати на позицію Ватикану. Е, Мені здається, що ну, це цікаво, що перший американець, але теж було раніше перший аргентинець, перший німець, перший поляк. Ну, е, останні папи, вони не є виходцями, як дуже часто і традиційно було там з Італії. Те, що він американець і має дуже хороші, напевне, зв'язки з американським єпископатом, ну, бо він належав до американської єпископської конференції, це може бути навіть на руку Україні. Бо оскільки він тим більше ще з Чикаго, де дуже сильна українська діаспора, то це може слугувати добрій надії, що будуть хороші стосунки між Україною і папою Левом чотирнадцятим.
Що ж, ми будемо дуже на це сподіватися, адже так легко і так спокійно обрано папу. Ми ще раз вітаємо всіх католиків з тим, що вони тепер мають нового папу римського Лева чотирнадцятого. Я нагадаю, вчора було його обрано. А про перші кроки нового папи на своєму посту ми говорили з Юрієм Підлісним, завідувачем кафедри політичних наук е- Українського католицького університету. Ми вам щиро дякуємо за те, що поділилися своїми думками з цього приводу. Ну і прощаємося.